Різдво, народження Ісуса. Чи є ще більше свято на землі? До нього усім серцем прихилюся і поцілую рученьки малі. Ці руки сонце ясне держали і розсипали небеса зірки. В ці руки люди люто забивали великим молотом залізні гвіздки. Схилилась мати над дитям Господнім, до серця пригортаючи його. Всі діти Божі до Христа сьогодні у молитвах звертаються кругом. О Боже мій, Спасителю єдиний, любов'ю народись в моїм житті, щоб на землі до кожної людини я виявляла почуття святі. Різдвяна ніч за літній день ясніша, вогнями вишита негаснучих зірок. Яка свята, яка прозора тиша, я чую ангелів у небі кожний крок. Заглянь у ясла, де так пахне сіном, там твій Господь народжений лежить, ти перед ним схилися на коліна, запам'ятай оцю священну мить. Коли тебе його любов зігріє, коли до тебе посміхнеться він, душа твоя ніколи не посміє у серці загасити Божий дзвін. Хоч проминуло 2 тисячоліття, але Ісус народжений живий. Він і тобі дарує довголіття, коли живе у серці Дух Святий. Різдво, народження Ісуса. Чи є ще більше свято на землі? Відтак святкуймо Його, любі друзі, у місті кожному і в кожному селі. Амінь.